Починаємо. Вушка прислухайтесь, очки придивляйтесь, носик глибше дихай, ротик посміхнись, спинки розправляйтесь, ручки піднімайтесь. Нумо до роботи, дружно всі взялись. У нас сьогодні заняття про обереги та символи українського народу. Які ж обереги ви знаєте?
Калина.
Калина, верба – це символи нашої країни.
Калина.
І кажуть, без верби та калини нема України. А тепер подивіться ще на один оберіг. Що ви бачите на малюнку? Це рушник, рушник, який вишивали, так, його вишивали обов'язково.
Вишиванка. Вишиванка. Вишиванку, вишиванку.
І його давали в дорогу, були рушнички для малят, вишивали обов'язково. Так, а ще у нас є вишиванка. Вишивали для малят маленькі вишиваночки. Жінки вишивали собі кожної для сім'ї, для дівчаток. Вони були всі гарні, всі різні. А ще у нас є мотанка. Це іграшка, яку обов'язково робила кожна матуся для своїх дітей. Ви бачите, що в неї нема обличчя? Ось такими мотанками гралися дівчатка, коли були маленькими, дуже давно. А це українська хата, символ рідної землі. Подивіться, яка вона була гарна, розмальована. Їжачок по лісу біг. Як біжить їжачок? Побіжав. Їжачок ніс пиріг, приніс нам пиріг. Швидкував та метушився, в різні боки він вертівся. Лапками перебирав, дуже-дуже поспішав.
Наступний символ України наш. Відгадайте спочатку загадку. Виріс у полі на добрій землі. Місце найкраще знайшов на землі, на столі. Це хліб, або у нас кажуть святковий каравай. Здавна в Україні шанували хліб. Так, його коровай, його випікали, коли було весілля, його дарували, коли приходили гості, обов'язково на рушник каравай.
Головай. Головай. Головай.
Його подавали хліб, сіль і зустрічали так гостей. В народі казали, що хліб усьому голова. Ось на свята обов'язково випікали такий хліб і прикрашали. Каравай здавна є символом добробуту, гостинності, багатства і щастя. Послухайте віршик. На щедрий край, багатий край, старі прикмети має, на рушникові каравай гостей своїх вітає. Ще здавна хліб і сіль підносили гостинно, лунала пісня звідусіль, а за столом родина. Подивіться, будь ласка, на цих птахів. Що це за пташки? Хто знає?
Аисты. Аисты.
Лелеки.
Аисты.
Так, лелеки.
Аист.
Щасливий той двір, де є гніздо лелеки, бо він птаха священна.
Ты.
Ще вважають, що лелеки приносять до оселі немовлят.
Аисты.
А тепер відгадайте ще одну загадку. У долині цілий день він співа дзвінких пісень, як верба і як калина, птах цей символ України. Тішить піснею людей гарна пташка соловей.
Ой.
Так, він співає гарно пісень.
Ой.
А зараз відгадайте загадку про квітку. Цвіте синьо, лист зелений, квітник прикрашає. Хоч мороз усе побив, його не займає. Це барвінок.
Барвінок і взимку не боїться морозу. Він завжди зелений. Ось такі сині квіточки прикрашали віночки у дівчата. А матусі вишивали барвінок на рушниках, на сорочках. А ще є символ нашої країни – це віночок для дівчаток. Обов'язково дівчатка одягали віночки на свята.
Ночь.
Мабуть, у наших дівчаток теж є віночки.
Есть веночки?
Є у вас віночки, дівчатка?
Есть. Так.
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 І вишиваночки, матуся вам одягає, кіски заплітає, і ви дуже гарненькі.
Да.
А ще, що це за квітка, хто знає?
Подсолнух.
Соняшник. А ви знаєте, що соняшник повертає, повертає свою голівку, куди сонце йде, туди й соняшник іде, повертає. Ось це теж. Я так люблю, як соняшник цвіте. Красива квітка, просто дивовижна. Таке цвітіння гарне, золоте, а квітка величенька, ніжна-ніжна. Бачите, соняшник. А що ж нам дає соняшник? Які зернинки ми маємо соняшника? Насіння.
Семечки.
Так,
Нитки.
соняшник, так, правильно. Тож бережімо традиції і символи нашого народу. Зараз ми з вами пограємо в гру. Ви будете дивитись на картинки і називати, які обереги тут зображено. Добре? Так, які ж тут обереги є?
Добре.
Какие обереги?
Рушник.
Рушник, віночок.
Веночки.
Правильно, рушник і віночки – це обереги. А лялька – це іграшка для наших дівчаток. А тут які обереги?
Калина. Калина.
Калина,
Калина.
верба.
Куба.
Так.
Лемба.
Калина, да, без верби і калини нема України. Молодці. А що ж тут у нас за обереги, як ви думаєте?
Хата.
Хата.
Хата. Хата.
Правильно, молодці, хата. А скажіть, тут хто в нас? Хто нас береже?
Аисты.
Так, лелеки і соловейко.
Аисты.
А ворона, а ворона є в нас оберег?
Лелей. Лелей. Лелей.
Ні, правильно, молодці.
Ні.
Так, скажіть мені, який найбільше вам подобається оберіг?
Що це за
Тьома, що тобі найбільше подобається?
Віночок. Віночок.
Віночки, дівчаткам нашим віночки. А Тьомі, мабуть, гарна сорочка мама одягає на свята. Так? Є сорочка?
Так.
Так. І ти ж у нас козак.
Так.
Правильно, обереги. Ви знаєте, обов'язково треба пам'ятати все, що зв'язано з нашою Україною, з нашим народом, з його символами. І тоді ми будемо сильні, могутні, і держава наша буде сильна і могутня. Добре, мої любі? Ну що ж, ви молодці. До побачення, гарно працювали.
До побачення.
Фізхвилинка був.
Бачення.
Хоч нам інтернет і заважав, до побачення, а ви молодці.
Небо. До побачення.
Да.
До побачення.
Добре. А що, скажіть, будь ласка, яку казочку ми з вами почитаємо?
Я небо.
Так, дітки, давайте ви мені скажете, яку казочку вам, до побачення, яку казочку вам прочитати?
Я небо. До побачення. До побачення. До побачення.
Яку казку прочитати?
Яку казочку вам приготувати?
А які є?
Коробка.
Про колобка? Ну, а може щось інше?
Вам. Платочета и пымнита, платочета и пымнита, да, платочета и пымнита.
Так, треба щось приготувати вам таке.
Я не котика и пывника. А мне акулу.
Щось цікаве.
Про кого?
Щось цікаве на ваш розсуд.
Акулу.
На ваш розсуд, да, ну зробимо, в нас була одна казочка з дітками.
Платочета и пымнита.
Ми її зробили навпаки. Ви знаєте, що казочку можна передумати навпаки? Придумаємо з вами іншу казочку.
Ні.
Ви ще таке не робили? Значить, ми з вами придумаємо казочку навпаки.
Ні.
М-м.
Там герої були погано себе поводили, а ми зробимо, що вони гарні.
Я буду а ты я при я Да.
Добре?
Добре.
Я думаю.
Дуже погано вас чуємо, не розуміємо, що кажете нам.
Добре, мої любі. Поганий інтернет, я не знаю, вже тут дивилися, а пишуть мене неустойчиво і все.
Обривки фраз і все.
І все, да, ну, що не знаю. Ну, вибачте мені, я вже не знаю, це то світло, то ще щось. І, і, ви, і ви молодці. Добре, мої любі. Ну що ж, до побачення, до зустрічі.
Лагає.
Да, до побачення.
Да, да.
До побачення.
До побачення.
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 Дадути.
Ви чудові малята.
До побачення.